Ми приїхали, подивіться, в яке красиве місце. Хтось мені на палець, подивіться. Це таке у нас тут є місце відпочинку, воно за містом. Десь від крайнього села, <laughs> кілометрів 5, можливо, так в сторону. І тут у нас відпочивають, з дітками приїжджають, жарять м'ясо. І одна дівчина мені написала, сказала, що тут викинула собачку домашню. А, чекайте, ось вона. <laughs> Дивіться. І вона народила, і плачуть цуцики десь під альтанкою. І Денис пішов їх шукати. Вже мене кличе. Правда, не знаю, куди він пішов. Ну, зараз <laughs> ми знайдемо. Дивіться, яка краса. І там в неї цуценята є. А, зараз вона мені, дивіться, покаже. Пішли, пішли. Як тебе назвемо? Дивіться, яка маленька собачка. Вона як такса. Вона геть як такса. І вона молода років 2. 2 роки десь не більше. О, дивіться, куди вона побігла, десь там. Ой, <laughs> тут прям дійсно, знаєте, як це називається, гори у нас. Ну, не знаю, чого тут гір немає, але кажуть гори. О! О, дивіться, десь там є Денис. Ось там уже. Фух, слухайте, поки вилізла. Втомилася. І бачите, альтаночка. Вона не там з краю, а навіть трошки в лісі далі, то я б сказала, це навіть лів. О, дивіться, вже на руках. Воно не видно, зараз підійдемо ближче. Я в шоці, він її вже на руки взяв. А, яке ти. Як мені шкода. <laughs> Дивіться, спокійно на руки йде. Йой. Дітки підростуть, ми їх стерилізуємо, звісно.
Ти вже зняла того кліща, да?
Що-що?
Ти зняла того кліща?
Ні, не зняла. Там такий величезний є кліщ. Я взяла її покапати обов'язково.
Комарів море.
У мене було з собою, як завжди, <laughs> зооволонтер. А ось так.
Все, пока, дякую, йди.
Так і нам є місце показувало, що десь воно під альтанкою плачуть. <laughs> Дивіться. Нам треба подивитися, хоч скільки їх там штук.
Отут вони десь, але їх достати дуже важко буде.
Ну, може, ще дуже маленькі, да? Хороша дівчинка. Ну, дивіться, яка вона ласкушка. Покапаєш її зараз? Щоб ми не забули, щоб її ці кліщі не заїли. Я, як тебе назвем?
Чебурашка, в неї вуха такі.
Ні, давай ми якось назвемо так, ну, красивее.
Красиві.
<laughs> Як кажуть, не по-нашому, да? А вдруг, скажи, ми сім'ю знайдемо за кордоном, да? Будеш Ельза будеш, може?
Комарів в нього.
Ау! <laughs> Комарів немерено.
Комарів море, море комарів. Треба доставати.
Ельза будеш, та? Хай буде Ельза, у нас ще такого немає імені.
Ну, що, треба стерилізувати її тепер. І малих треба подивитися скільки.
Треба, але треба скільки, який вік. Не можна зарані стерилізувати, треба знати.
Зараз загляну. Давай я попробую достати, не ставай на коліна.
Ой! Зараз. Ну тут нічого не видно.
Фу.
Ну зараз будемо намагатися хоч глянути, який вік цуценяток.
Є, бо я заглядував, я з тієї сторони підглядував.
І знімемо вам далі.